Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас іще раз. Друга частина нашої зустрічі. Херсонська область, лівий берег окупован, лівий берег, на жаль, зараз окупований. Передаємо вам усім привіт, де б ви не знаходились, на окупованих територіях, на українських територіях, десь за кордоном. Дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця. Бажаю всім нам дочекатися мирного неба разом, і всі ми будемо щасливі, і всі ми будемо радісні, як раніше. Закликаю вас до енергетичного запросу, просьби у Всесвіт до всіх самих найкращих добрих, добрих сил природи, Создателя, щоб допомогли українським землям вийти з егрегора війни, і щоб мир, благодать і спокій спустився, прийшов на нашу землю і для наших людей, для наших всіх жителів, для всіх, хто поряд з нами. Це звірі, це вода, це квіти, це рослини. Для всіх, для нас. Хай покине нас егрегор війни і прийдуть енергії миру. Хай будуть запрет на війну і запрошуємо мир в наше життя. Сьогодні, на жаль, Херсонська область, лівий берег зараз в окупації. І я хочу на прекрасному оракулі спитати, які йдуть інформації для лівого берега Херсонської області. Зараз ми на трьох інформаційних картах роздивимося, що очікувати лівому берегу Херсонської області. Дивимося, друзі. Будьте дуже обережні. На кону чомусь діти. Діти дуже-дуже зараз іде енергія, інформація на дітей, на тих, хто з нами, на тих, хто наші. Будьте внимательні, чомусь опасність іде пожарів, і опасність від огня, опасність пожарів, і чомусь дітки. Чомусь дітки. Чому? Символони, розкажи, чому ви показуєте діти? Да, це діти. Друзі, будуть оглашатися якісь, якісь будуть оглашатися нові закони, нові повідомлення, після яких ви будете дуже-дуже переживати за своїх дітей, за те, що ваше, за те, що після вас.
І все-таки це діти. Будуть щось оглашатися по поводу дітей. Ви будете це всі знати, у кого діти, і будете приймати рішення. Друзі, ось і відповідь на наші питання. Своїх дітей ви будете кудись відправляти і відпускати. Це будуть сімейні, це може, це буде багатьох сімей касатися. Це ви будете своїх дітей благословляти в новий путь. В новом, в новом путь він, там будуть і, і темні, і світлі сторони, ангел і демон. Розумієте, куди з дітьми тут є і світлі сторони, і темні. Лівий берег, Херсонська область. Про що мова? Ви будете робити щось нове для создання, как, какого, у вас буде якась цель, у вас будуть мрії, ви будете якби сіяти зерна для нового життя, сіяти дерева. Що ще? Да, нове життя складне, воно непредсказуєме. Ви будете дуже-дуже багато думати, ви будете дуже, будьте обережні. Хтось може пострадати из-за того, из-за какого-то бізнесу, майна, из-за каких-то денег. Той, хто щось робив, працював, може знаходитись не в дуже доброму становищі, якісь перевірки, можливо, все, що, все, що ви раніше тримали в своїх руках матеріальне, зараз ви будете тільки печалитися і піклуватися про це. Це стосується якихось людей, які поряд з вами, можливо, і вас самих. І я хочу вам сказати, холод в душе. В зиму ви йдете з печальним, з печалью в серце і з печалью, і з печалью на обличчі. Жінка холодна, іде зима, іде, якби іде, ідуть холода, і земля лівого берега, вона якби в такому оцепенении в зимнем, і є карта смутку і сльоз. Я хоч дуже-дуже прошу, ще одна карта мені підказує, у кого дуже важке становище, будь ласка, медитуйте, моліться, працюйте духовно для того, щоб себе спасти, якщо ви знаходитесь на окупованих територіях, или дальше, или десь за кордоном, но дуже переживаєте, ну поки що карта смутку і сльоза на обличчі.
Себе спасайте енергетичними практиками, молитвою, віримо, вірою і знайте, що любимо, дружимо, віримо, це самий найкращий девіз, і що ми разом, все буде добре, обов'язково. Ось такий сьогодні розклад на лівий берег. Чомусь діти, чомусь треба відпускати кудись дітей. І трошки карта холоду. Різні ми побачили енергії, різні інформації по оракулу Символона. Дякуємо за відповіді. Ну і карта чоловіка, находящегося в медитації, в молитві. Це як, як, як порада, як порада, друзі. Так що тримаємося. А тепер по містам і селам для, Херс... для лівого берега Херсонської області на ближні дні, на двадцять восьме, двадцять дев'яте і далі. Давайте зараз для всього лівого берега загальну інформацію посмотрим. О, будуть якісь зустрічі, якісь свята. Отак, хтось прийме рішення матеріального характеру, хтось буде якісь об'єднання, зустрічі, може, ви будете якісь колективи трудові, або якісь творчі колективи. Це буде вас об'єднувати. Бачите, лівий берег. Так, бойові дії, військові дії, тяжела ситуація, проверки, предательства, шахраї і ще. Так, що для мужчин? Будьте, мужчини, будь ласка, обережні. Якийсь час ви повинні... Це все касається військових людей. Ви будете в каких-то иллюзиях. Немножко э, может, может стосуватися каких-то предложений, стосовно каких-то поездок, какого-то транспорта. Люди військові, люди в військових формах будуть вам щось пропонувати. Може, можливо, якісь заробітки, да, це стосовно якоїсь роботи, і ця робота буде складна, важка і даже, даже опасна. Ось такі сьогодні прийшла інформація. Лівий берег. По містам і селам. По містам і селам для кожного з вас, для кожного містечка іде інформація. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Велика Лепетиха. Треба кудись їхати, не хочеться. Дорога відкрита, надо їхати. Велика Лепетихи. Багато лжеінформації і можуть бути проблеми з освітленням і зв'язком. Горностаївка. Дуже страшно за дітей. Від війни, від людей військових. Дуже страшно від війни. Великий страх. За дітей люди переживають.
Рубанівка. Зараз дуже-дуже, дівчата, привіт, хто з Рубанівки, дуже-дуже великий шанс вам матеріальні справи свої вирішити. Звёзды на вашей стороне. Каїри. Э, оформление каких-то бумаг, договоров по работе. Ви вже, го- уже вот-вот-вот, уже підписували все, працювали. М, Іде отказ или м, перенос во времени каких-то событий, подписание каких-то документов. Неочікувано дуже зміни. Ну, вам показують, що в будущем ви можете все справити. Що на Любимовку? Іде інформація на Любимовку. Дуже важка ситуація на вашій землі. Є загроза для людей, для домов. Тяжела ситуація, бережіть себе. Каховка. Для мирних жителів дуже багато повідомлень, перевірок, документи. Перевірки, документи і повідомлення. Тримайтеся, буде така важка ситуація, зв'язана з перевірками, з бумагами і з документами. М, Безпека, транспорт, транспорт можуть бути дуже-дуже обстріляний. Хто в дорозі, транспорт. Таврійськ. Якась споруда, в якій знаходяться люди якоїсь одної професії, е, к- щось обучають, щось учать, вона може бути зруйнована. Нова Каховка. Транспорт возле води дуже неочікувано можуть перекрити дорогу. Е, Люди, які там працювали, теж можуть бути неочікувано е, бути в каком-то заблокировані, можуть пострадати житло людей. Ем, Дуже багато страху. Люди, які працюють, в- працюють возле води, вони, їм загроза для життя від пострілів і дуже велике обмеження. Той, хто працював, бачите, робота закривається, не, смо, не, не зможуть. І, друзі, дуже, дуже така інформація. Люди возле води працюють. Ситуація така, що люди перестають працювати і загроза для здоров'я і життя людей. Можливо, це буде великий обстріл. Вода. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Іде інформація на картах Таро. Через карти Таро ми дивимося інформацію для дніпрян. Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані.
Дніпряни. Військові. Небезпекова ситуація. Кринки. Хто туди їде? Люди, яких з професії їдуть, можуть не доїхати. Казачі Лагері. Казачі Лагері. Неспокійна ситуація. Може бути без освітлення, без зв'язку. Тяжелая ситуация для какого-то э, объекта, там, де люди знаходяться. Нова Маячка. Може бути атака на якісь склади, магазини, там, де люди працюють. Можуть, б- можуть э, пострадать человек, э, бедность, жилье. Щось з жильем можуть, якісь пропозиції бути недобрі. Олешки. Дуже важка ситуація для мирного населення. Дуже несподівано. Руйнація важливої споруди, де знаходяться люди. Ювілейне. Будьте сильними і вирішувальними. Для жінки розклад. Ви зараз можете все. Раденськ. На Раденську неспокійно, страшно, можуть хтось попасти під, острі... під обстріл або якусь дуже важку ситуацію. Будьте обережні. Великі Копані. Повідомлення, повідомлення. Дуже погані повідомлення, перевірки, подстави, ждіть яких незваних гостей, попередження такі. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаві- Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань. Чогось люди тут як жертви ситуації. І машини їхні, і вказівки для них. Люди нічого не можуть змінити, жертви ситуації. Будьте обережні в дорозі. Можливо, якісь навчання. М, Люди кудись їдуть. Отут дуже обережно.
Кардашинка. А для Кардашинки дороги відкриті. Зовсім, зовсім непогана ситуація і можливість оформити якісь бумаги важливі і документи. Нова Збур'ївка, дуже велике обмеження і перевірки. Чомусь молоді люди. Чулаківка. Дуже обережно з грошима, з майном, з бізнесом. Можуть бути дуже темні ситуації, зв'язані з обманом, з извлечением в темних енергіях. Можливі проблеми з освітленням і зв'язком. Брилівка. Захистіть все своє, те, що вам належить, матеріальне. Бехтери. Там, де ви працюєте, є ситуація, про яку ви не знаєте. Вас можуть обманути, перевірити, мошенничество. Дуже обережно. Там, де ви працюєте, там, де ви заробляєте гроші, дуже нестандартна і погана ситуація. Асканія Нова. Пропозиції, пропозиції від впливово, від впливових людей змінити ваше життя. Но для цього треба десь виїхати, прийняти рішення надважкі, зруйноване старе, покидають люди свій налажений быт і якимись зусиллями, можливо, хтось буде приймати рішення уйти, уїхати із, ці, із цієї місцевості. Залізний порт, Лазурна, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози, Іванівка. Іде інформація для Залізний порт, Лазурна, Скадовськ, Каланчак, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози, Іванівка. Залізний порт. Ви будете приймати рішення десь їхати. Будьте надзвичайно обережні в цих поїздках. Будуть препятствия, будуть перевірки, групи людей. Не все так просто. Буде все, що з вашими дорогами зв'язано, з передвиженнями, з машинами. Лазурная. В Лазурном у вас тоже есть вопросы з, з дорогами, з машинами. Ви будете вирішувати ці питання дуже, дуже, до, дуже доречно. У вас будуть помічники, у вас нічим не лякають, ідуть, іде добра для вас інформація. Скадовськ.
Скадовський район, Скадовськ. Будьте обережні. Е, Возле води м, военнослужащ- военнослужащие, небезпека для военнослужащих. Там чомусь є і жінки, там є м, така ситуація, що допомогу м, привозять, щось там роздають, там буде неспокійна ситуація, дуже великі переживання по обміну товари, деньги можуть бути, тут ситуація складна. Каланчак. Документи, обмежуючі молодих людей. Перевірки, молоді люди, ш- якісь постановлення, документи і обмеження для молодих людей. Чаплинка. Також якась гостра ситуація для молодежі. Про що це мова? Це війна, це перевірки, це дуже складна ситуація, зв'язана з якими-то переїздами. Той, хто в путі в дорогі, максимально обережні, дуже складна ситуація. Новотроїцька. Новотроицкая, будьте внимательны, у кого есть бізнес, деньги. Вас можуть перевіряти, вас можуть обманувати, люди у військовому. Обережно треба бути, жінки, дуже складна ситуація може бути, і ви можете попасти в якийсь переплёт. Генічеський район. Захистіть свої інтереси. Е, Розклад для чоловіка. Захистіть свої фі- інтереси, свої фінанси, свою роботу, свої добутки, свої деньги. Щось змінюється. У вас може бути складна ситуація, влада, влада, людина із влади може на вас так вплинути, що все зміне у вашому житті, зак- завершиться якийсь етап вашого життя і починається новий. Но ви дуже складно восприймаєте цю, ці зміни. Е, Ви чувствуєте себе як жертва ситуації. Можете потеряти в фінансах щось, щось в фінансах. Да. Друзі, е, Генічеський район. Можливо, хтось е, буде приймати рішення десь виїхати. Е, Для когось в Генічеському районі є проблеми з житлом. Ті, хто уїхав, ті, хто виїхав з Генічеського району, може остатися без житла. Нижній Сірогози район. Так, там, де ви працюєте, є дуже багато е, е, лжи і невияснених ситуацій, там, де ви працюєте. Нижній Сірогози.
Добро і зло дуже-дуже бр- близько. У вас є шанс захистити свої інтереси фінансові. Используйте його. І Іванівка, Іванівка район. Ви не знаєте, яка сильна печаль вас жде і яке сильне розчарування. Про що це? Це будуть якісь повідомлення. Можливо, вам треба буде десь поїхати, і це буде зв'язано з вашою роботою. І ви цьому не будете раді, цим повідомленням і цим змінам. І порада для вас. М, Тримай, тримайтеся. Іноді для того, щоб почалося щось нове, руйнується старе. Треба це пережити. Є карта башні, це руйнація може бути ваших планів. Це може бути руйнація там, де ви працювали, вже не будете працювати, там, де жили, не будете працювати. Це може бути фізична, якась дуже, м, це може бути болезнь, м, це може бути таке м, удар, даже удар фізичний, як больовий удар, тому що щось людина пережила. Це час змін, час бути сильними. Бажаю вам всім, бачите, добро і зло, е, як рядом випали. Бажаю, щоб цей ангел-хранитель переміг, переміг зло. І у кожного з вас він був обов'язково. Все буде добре обов'язково. Я в- дуже вас запрошую, щоб ми були як діти, і вірили як діти, і бажали н- нам усім мирного життя, незважаючи на все. Я дуже вас прошу вірити, що все буде добре обов'язково. Обіймаю вас усіх серцем. Всім, всім, всім самого найкращого ангела-охоронця. До побачення, до нових зустрічей!